Всім привіт! З вами Орлус і мій топ п'ять найнебезпечніших птахів на землі. Казуар – це справжній лісовий воїн з Австралії та Нової Гвінеї. Його зовнішність нагадує динозавра, а поведінка – боса з фентезі гри. І якщо ви думали, що самі небезпечні птахи – це орли та соколи, казуар легко змінить вашу думку. Висота казуара один метр вісімдесят сантиметрів, а вага до сімдесяти кілограмів. На голові має кістяний виріст, котрий виглядає немов якийсь шолом. Він допомагає пробиватися через хащі. Птах має екзотичне забарвлення: синя шия, червоні сережки, чорне оперіння. Казуар не вміє літати, але бігає зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів за годину і стрибає на півтора метри у висоту. На кожній нозі він має кігті кінжали довжиною до дванадцяти сантиметрів, схожі були у велоцераптора. Ударом ноги може нанести смертельну травму. Відомі реальні випадки, зокрема у дві тисячі дев'ятнадцятому році в США, коли казуар атакував свого власника. Мешкають казуари у тропічних лісах Нової Гвінеї та Північної Австралії. Казуар веде самотній спосіб життя, уникає людей, але територіальний і дуже агресивний, особливо в сезон гніздування. Харчується плодами, грибами та дрібними тваринами. Це птах, якого краще обходити стороною, але точно варто вивчати. Африканський страус – це не просто найбільший птах на землі, а й справжній довгоногий спринтер савани, здатний бігати швидше за коня і захищатися як боксер. Його зовнішність, поведінка і сила роблять його одним з найнебезпечніших птахів у світі. Висота страуса до двох метрів сімдесяти п'яти сантиметрів, а вага до ста п'ятдесяти шести кілограмів. Має довгу шию, великі очі, до п'яти сантиметрів у діаметрі, до речі, найбільші серед наземних тварин. Лапи у страуса з двома пальцями, один із них – це кіготь, що може пробивати навіть черево хижака. Самці чорні з білими крилами, а самки сіро-бурі. Страус розганяється до сімдесяти кілометрів за годину, а один його крок аж до п'яти метрів. Може різко змінювати напрямок, не втрачаючи швидкості. Удар ногою смертельний навіть для лева, не кажучи вже про людину. Відомі випадки, коли страуси вбивали хижаків, захищаючи гніздо. Страуси живуть групами до п'ятдесяти особин, часто пасуться поруч із зебрами та антилопами. Має гострий зір, першим помічає небезпеку і дає сигнал іншим тваринам. Страуси не ховають голову в пісок, це міф. Насправді він притискає шию до землі, щоб стати непомітним. Його яйце найбільше у світі, до двох кілограмів, та має товсту шкарлупу, яку можна розбити лише молотком. Ламергеєр або бородатий гриф – це птах, який виглядає так, ніби зійшов із сторінок міфів. Його стиль полювання, зовнішність і поведінка роблять його одним із найзагадковіших хижих птахів у світі. Розмах крил до двох метрів вісімдесяти сантиметрів, а вага всього п'ять-сім кілограмів. Має довгий ромбоподібний хвіст, вузькі крила та темну борідку під дзьобом, звідси й назва.
Очі яскраво червоні, особливо коли птах збуджений або зосереджений. Дорослі особини мають жовтувато-біле оперіння, яке набуває помаранчевого відтінку після купання в залізистих джерелах. Має дуже дивний раціон, котрий на сімдесят п'ять відсотків складається з кісток. Це єдиний птах, який перетравлює кісткову тканину. Великі кістки він піднімає в повітря і скидає на каміння, щоб розбити як справжній костолом. Мешкає в гірських регіонах Європи, Азії та Африки, це в Альпах, Гімалаях, Кавказ та Ефіопія. Веде осілий спосіб життя, зазвичай парами, контролюючи до тридцяти квадратних кілометрів. Гніздиться на скелях і печерах, часто поруч із сернами та гірськими козлами. До здобичі прибуває останнім, коли м'ясо вже з'їдене, його цікавлять лише кістки. Самець і самка виховують одне пташеня, хоча відкладається два яйця. Сильніше пташеня часто виживає за рахунок слабшого. У природі живе до тридцяти років, а в зоопарках аж до п'ятдесяти. Це птах, який перетворив падаль на мистецтво виживання. Віргінський філін – це справжній володар нічного неба Північної Америки. Розмах його крил до півтора метра, довжина тіла сорок п'ять — шістдесят п'ять сантиметрів, а вага до півтора кілограми. На голові має пучки пір'я, що нагадують роги або вуха. Його очі золотисто-жовті, великі, спрямовані вперед, ідеальні для нічного полювання. Оперіння камуфляжне, від сірого до рудувато-червоного, залежно від регіону. Поширений від Канади до Аргентини, включаючи пустелі, ліси, гори, болота і навіть міста. Гніздиться в дуплах дерев, скелях, покинутих гніздах інших птахів, а іноді просто на землі. Веде осілий спосіб життя, але молоді особини можуть кочувати у пошуках території. Полює вночі, використовуючи тихий політ, гострий зір і слух. В його раціон входять гризуни, зайці, змії, риби, птахи та амфібії, а це аж понад двісті шістдесят видів здобичі. Може впоратися з жертвою вагою до п'яти кілограмів. Шия обертається на двісті сімдесят градусів, дозволяючи оглядати територію без руху тіла. Живе до п'ятнадцяти років у дикій природі, а у неволі до тридцяти восьми. У культурі індіанців він має символ сили, мудрості і духу воїна. Австралійська сорока. Вона виглядає як звичайна чорно-біла пташка, але в сезон гніздування перетворюється на справжнього повітряного бійця. Її розмір всього близько сорока сантиметрів, а вага до трьохсот п'ятдесяти грамів. Має чорно-біле оперіння, кремезний дзьоб і золотисто-карі очі. Веде осілий спосіб життя, часто мешкає в парках, садах і навіть на міських вулицях. Може імітувати звуки інших птахів, собак, коней та навіть людську мову. То чому ж вона така небезпечна? У період гніздування, а це з серпня по листопад, самці стають агресивними, нападають на людей, цілячись в голову та очі. Відомі випадки, коли люди отримували серйозні травми, а в рідких випадках і навіть гинули. Через цю агресивність в Австралії встановили знаки попередження, а велосипедисти використовують спеціальні шоломи з невеличкими шипами.
Дуже розумна, запам'ятовує обличчя людей, може розрізняти до ста осіб. Якщо ви допомогли пташеняті, сорока може вважати вас ворогом на роки, а якщо підготовуєте, стане другом і навіть захисником. Також вона є талісманом спортивних клубів Австралії, а в літературі та казках є символом розуму, хитрості і музики. Всі ці перелічені мною птахи – це справжні бойові машини природи, котрими можна милуватися, але тільки з великої відстані. Інакше ця зустріч просто може стати останньою. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі!